Створити курси вирішила, тому що думала, що, напевно, менше треба буде працювати.
Чи є ми з тобою інфоцигани, чи ні?
А про гроші навіть думати не треба буде.
Що би було, якби батьки дізналися, скільки я грошей всадив?
В кінці курсу людина повинна мати результат.
Не в грошах діло, Рома.
Багато мережевих шкіл ставлять продажника.
В тебе було все добре. Графіки і так далі.
Не плануєш свій час, твій час хтось запланує.
Да, з моря погоди.
Точно.
Алло?
Алло? Як справи?
У мене все просто чудово. Знаєш, хочеться чогось новенького в житті, тому я купив курси по розвитку.
У мене теж такий чудесний період в житті. Завжди хочеться дізнаватися щось нове, вчитися, розвиватися. Просто.
Угу. От і я подумав, що крипта – це суперове вкладення моїх грошей, фінансів і часу.
Угу, да, знаю. Це там, де ті біткоїни, біржі. Чула я. Самі вони нічого не розуміють, а курси продають.
Знаєш взагалі, скільки там хлопці заробляють грошей? Ти таких грошей в житті не бачила.
Не в грошах діло, Рома. Тут важливо пізнавати себе, цей світ.
Ще скаже, чакри відкривати.
Не варто з мене знущатися. Це ніяка не магія. От побачиш, мій курс саморозвитку «Ти зможеш» зробить такі зміни, що ти мене просто не впізнаєш. А про гроші навіть думати не треба буде.
Правильно, що думати про те, що у тебе і так не буде? Після таких покупок це ж гроші на вітер має. От я зі своїм курсом, ти собі навіть не уявляєш, я скільки доларів зароблю.
Напевне, єдине, що ти рахуватимеш, це свої уявні долари. А мене за друга уже можеш не рахувати. До побачення.
Як сказав хтось відомий, дія не завжди приведе до щастя, але до щастя привести може лише дія. Тому пропоную зараз познайомитися з нашою гостею.
Мене звуть Катя, я є власником школи англійської мови, кваліфікованим викладачем, а ще експертом і спікером на курсах і різних форумах. Почала викладати я дуже рано, спочатку в ролі асистента, а вже потім потрохи в ролі експерта, напевно, роки 3. Саме спікера на різних форумах і курсах. В ролі викладача от близько 7. Я взагалі хотіла бути політичним журналістом або суддею. <laughs> Суддею не склалося, політичним журналістом, я думаю, що це доволі ризикована професія. Насправді навчалася я на англійській мові, на німецькій мові, перепрошую. Тобто я знала англійську дуже добре і вирішила, що хочу тепер вивчати німецьку. Тому в мене профільна освіта – це викладач німецької та англійської мови.
Хороший старт. І що було далі?
Я вчилася взагалі на курсах, і в мене була суперкрута викладачка. Вона мені дала поштовх, вона знала, що я шукаю роботу, і каже: слухай, нам шукають асистентів. А можливо, ти подашся, ти студент, лише починаєш, асистент, чому б і ні? Я спробувала, спочатку це було для коштів, тому що мені це потрібно було, але я дуже віддана, тобто всю роботу, яку я роблю, я супер вкладаюсь. І мені сподобалось, я почала згодом викладати, 4 роки пропрацювала на курсах, а вже потім пішла в вільне плавання і вирішила створити курси. Створити курси вирішила, тому що думала, що, напевно, менше треба буде працювати, коли в тебе є своя справа, але так не буває, і працюю я в рази більше тепер.
Зате в тебе є своя справа. До речі, а як справи з нашими підписниками? Адже у нас були до них питання. Отже, про те, що курси здатні допомогти, голосує 91%. Але для більшості не так легко розпізнати шахраїв, які продають курси в інтернеті. Ось саме це ми й налаштовані виправити, тому звернемося до експертів.
Ми проводимо курси.
Так.
Наша клініка, наш заклад працює з цим. І з'явився такий термін інфоцигани. Чи є ми з тобою інфоцигани, чи ні?
Тут є така різниця, як подається інформація, що на виході людина має, які має знання. Інфоцигані і курси, які шарлатанські, вони постійно спонукають до витрат, не даючи якоїсь глибинної інформації, знань. Це суто поверхностні знання, які, можливо, дуже класно якийсь коуч або спікер дає, тобто якась дуже харизматична людина це робить, але вона не дає таких ґрунтовних якихось інформаційних знань. Тобто, якщо на курсах працюють люди, які і практики, і можуть поділитися цією інформацією, провести людину якийсь час, термін, надати якусь інформацію друковану або в електронному варіанті для того, щоб людина могла потім вже опрацювати і в кінці курсів мати якесь розуміння, якщо ми говоримо про особистісний розвиток, тобто в кінці курсу людина повинна мати результат, конкретний результат, або трансформацію, або вона повинна дійти до когось рівню, це відчувати і це вже впроваджувати в своє життя. Якщо людина цього не отримала, то, звісно, вона марно використала свої кошти.
Дорогенькі мої, я дарую вам знижку на свій курс ментальної свободи «Ти зможеш». Після нього ви досягнете таких висот в своєму житті, що зміни приходитимуть самі собою, а про гроші навіть не треба буде думати. Ви навчитеся, як впускати в своє життя нову інформацію.
Дивись, братан, якщо в тебе є якісь запитання по крипті, то ти звертайся до мене. Потім заходиш до мене в телеграм-канал, там є вся інфа. Вона чуть-чуть вартує, але думаю, вона в будь-якому випадку відіб'ється. Так що до зустрічі.
Ці двоє прямо вселяють довіру.
Коли ти викладач і ти звертаєшся за підвищення кваліфікації, тобі легше, тому що ти розумієш, де точно якісна освіта, ти менш ймовірно прогавиш щось. Коли ти студент, це набагато складніше. Я стикнулася з цим, коли я шукала собі курси іноземних мов з німецької, наприклад, або з французької. І от я розумію, що коли я от шукаю різні курси, що тут нам теж треба додати інформацію, тут нам, певно, теж треба уточнити щось, то ти можеш порівняти. І зрозуміло стає тільки після першого завдання і першого заняття, чи підходить тобі цей викладач і чи ти хочеш з ним далі працювати. Тому що до нас приходили студенти, взагалі ми починали як онлайн-школа. І от приходили до нас студенти і кажуть, ми онлайн точно не хочемо. Ми починаємо уточнювати, а чому, а що трапилось? Ну, у нас був досвід. Ну, який досвід? Ми займалися в Вайбері без відео, просто по голосовому зв'язку і виконували якісь завдання за таку кругленьку суму за годину. І тому нам не подобається онлайн. І коли ти розумієш, що люди можуть робити так, а ти вмієш робити інакше, і от закохувати в онлайн, і взагалі в заняття, ти хочеш щось змінювати, і людині варто перед початком курсу просто порівняти кілька шкіл для себе і обрати ту, де найбільш комфортно. Тобто ви підсвідомо не дасте себе обманути, якщо в цілому вам все подобається. Мені взагалі здається, що на першому етапі, коли сервіс не подобається, треба йти. Тому що ви платите за заняття в школі, то за комплекс, та? Тобто це не тільки репетиторство. Ви можете піти до звичайного репетитора, а коли ви йдете в школу, ви отримаєте сервіс, турботу, гарантію. І от коли на першому етапі, в початку спілкування у вас виникають якісь запитання, вас ігнорують, або вам дивно відповідають, не можуть точно сказати, ну то раджу придивитися до іншої школи, як мінімум не давати всі гроші одразу. Перший дзвіночок – це сервіс, далі вже пробне заняття. І ще важливо, на пробному занятті найкраще, щоб ви були саме з викладачем, тому що багато мережевих шкіл ставлять продажника. Він продає, він не викладає, і ви не можете зрозуміти, чи підійде вам такий стиль викладання.
Треба поїсти. А грошей немає. О, а я Ромі зателефоную. Рома, а у тебе випадково не буде позичити трохи грошей?
Я зараз дуже зайнятий, ти розумієш, мене тут росте, падає, я не можу з тобою говорити. Давай я пізніше перетелефоную.
Не так виявилось, як хотілось. Ось воно, життя. Проте ми маємо доступ до досвіду наших підписників. Отож виявилося, аж 43% опитаних було ошукано через продаж онлайн-курсів. 57% опитуваних ця біда оминула.
81% людей не витратили великі кошти через подібний обман. Проте 19% постраждали фінансово. Сподіваємося, що подібних історій у майбутньому буде значно менше.
Особливість в тому, що людина використовує навички нейролінгвістичного програмування. Тобто це варіант гіпнозу. І людина там ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, у вас буде те-те-те-те-те-те. Постійно так рівномірно говорить, говорить, людина сидить зомбована. Якщо ви вирішили підняти рівень там свого розвитку, ви маєте перше зрозуміти, що саме ви маєте собі підняти, а не вам мають запропонувати. Друге, ви маєте розуміти, що є таргетна реклама, яка на вас наїде, і вам треба відмовлятися від цієї реклами, виховувати YouTube під себе, виховувати браузери під себе. І це для цього є дуже класні інструменти. Потім обрати свій напрямок розвитку, потім вам треба знайти найкращих спеціалістів в цій галузі і вже подивитися, просто безкоштовні лекції, яких повно в Ютубі, а вже потім думати, чи витрачати на це кошти, чи ні. Тут важливо зрозуміти дуже просту річ. Якщо ти не плануєш свій час, твій час хтось запланує. Ти маєш спочатку визначитись, що тобі потрібно, потім спитати у Бога: Господи, а воно мені потрібно? І він тобі скаже: те, те, те. Треба робити. Насправді, щоб бути хорошою людиною, багато не треба. Взяти програму 12 кроків, особистий розвиток. Це безкоштовна програма. Біблія безкоштовна. Купа книжок безкоштовні, купа семінарів безкоштовні. Чого там щось нового можуть таке сказати, що ми ще не зрозуміли? В світі все повторюється.
Якщо вже ви вирішили для себе обрати все ж таки і вам щось сподобалось, то, по-перше, ніколи не потрібно на емоціях робити цей вибір, тому що це все одно кошти, які ви думаєте витрачати або не витрачати. По-друге, потрібно перевірити, наскільки ця організація, яка надає курси, вона є фахівець в цій галузі. Завжди можна дізнатися, хто буде тренером на цих заняттях, і, звісно, дізнатися, наскільки ця людина фахівець в цьому питанні. І такі прості речі, вони повинні бути в основі для вибору тих чи інших якихось курсів, для того, щоб ви могли отримати дійсно гарні знання. І я погоджуюся з тим, що дуже багато зараз безкоштовних речей, але безкоштовна – це не зовсім безкоштовно, це є час. Розумійте те, що ви витрачаєте свій час. Тому підходьте до цього з розуму.
Я дуже так прискіпливо до цього взагалі ставлюсь. Я брала два курси, які мені сподобались. Це курс по блогу, тобто правильно як вести блог, різні лінії. Це навчання коштувало більш ніж $200, але воно себе виправдало. Це 4 місяці такого коучингу в групі, де ми змогли познайомитися з підприємцями з усієї України, завести якісь знайомства, зрозуміти, як розвивати блог. Мені супер сподобалось. І другий – це теж доволі такий дорогий курс, тому що він теж тривалий. Це від Лєри Бородіної. Це було класно, тому що це теж спілкування і це теж щось для бізнесу, для мене, для особистого розвитку. І буквально перед війною, перед стартом війни, здається, в 17 чи 19 лютого ми були в Києві на зустрічі офлайн і настільки натхненні, хоча всі тоді говорили про початок війни, але ми були настільки натхненні, воно мені дуже допомогло. Тому я вважаю, що коли ви дивитесь на особистісний розвиток, тут потрібно саме дивитися, що підійде вам для спілкування. Тобто, чи це має бути самостійний курс, бо ви не любите людей, <laughs> чи це має бути щось в команді, тому що ви любите, коли вас підтримують.
Слухай, я тобі так дякую, що ти мене взяв на роботу. Ти собі навіть не уявляєш, що би було, якби батьки дізналися, скільки я грошей всадив в ту крипту. Угу. Слухай, я тобі перетелефоную трішки пізніше. Добре, давай, радий був тебе чути. Ти чого така понура щось?
Ті фірмаці з мене всі соки просто забрали. І не лише соки, а й гроші.
Ну, чесно кажучи, не хотів тобі признаватись, але я також на крипті всі гроші програв.
Ну як це так? В тебе було все добре. Графіки і так далі.
Ну, знаєш, ті графіки, формули потрібно розуміти. А я взяв і всі гроші зразу вложив. І програв.
Співчуваю, Ром. Таке буває, а з нами так точно.
Ну нічого, в мене тепер є інший план. Я піду на роботу і відіб'ю всі гроші, які я вложив.
Думаю, це краще, ніж чекати, поки з неба щось таке та й впаде.
Ну так, це точно. Ну нічого, не будемо концентруватися на цьому поганому. Подивимося, яка сьогодні гарна погода. Правда?
Да. Краще в вікно дивитись, ніж чекати щось.
Ніж чекати, поки падуть з неба гроші.
Да, з моря погоди.
Точно.
Якщо у вас є якась ідея і ви не можете зробити перший крок, це не обов'язково має бути власна справа. Ви хочете піти на IT-курси, і ви ніяк не можете до того дійти, тому що ну хто я, і щоб іти в IT, ну що я буду там робити? Завжди краще спробувати і пам'ятати, що всі люди, які вас оточують, вони не ідеальні. Просто вони часом роблять трошки більше і починають трошки раніше. Вони роблять на трічку, не на п'ятірочку, але вони це роблять. І це вже їх на крок вперед відсуває. Тому якщо у вас є, почніть зараз. Воно вам не піде, чудово, ви займетесь чимось іншим. Але життя дуже коротке, і якщо зволікати і відкладати, ви можете ніколи не спробувати. І мене завжди мотивує те, що я не хочу в старості казати своїм внукам, Ти знаєш, була у мене ідея, ох, скільки б я тоді заробила, але я не спробувала, тому що це завжди дуже печально дивитися в очі людям, які себе не реалізували. Тому якщо у вас є якась задумка, та навіть піти на курси малювання, зробіть це. Ви будете, можливо, не найкраще там, але ви там будете, і це для вас, не для когось. Рівняйтесь завжди на себе. І ще треба бути готовим до того, що коли ти щось змінюєш, наприклад, роботу, то не завжди все буде суперкруто. І коли ти починаєш власну справу, це не означає, що в тебе одразу будуть мільйонні заробітки, і ти будеш, не знаю, суперкрутий і круто себе почувати, тому що дуже часто, особливо в період війни, самі власники, вони навіть менше заробляють, але вони тримають справу на плаву, і це важливо. Якщо ви готові нести відповідальність за це все, чудово. І якщо ви змінюєте професію, йдете в те ж саме IT, то не очікуйте зразу золотих гір, тому що над цим потрібно працювати. Над будь-якою професією, де ви починаєте, треба працювати. І якщо ви стабільно працюєте, це те, про що ми говорили, ви вводите це в звичку, ви потрошки йдете, то все буде круто і ви будете собою пишатися.
Що робити в цьому житті?
Ну, я взяв всі гроші зложив.
Долари, може, й будеш рахувати, а мене своїм другом рахувати можеш. А мене своїм другом можеш уже не рахувати.
Як? Як читається як?
І ти читаєш як letter. Типа, чув букву Д. Така м'яка Д.
Я й ти не чув.
М'яка Д. Вона letter.
Лерер. Я лерер почув.
Да, типа letter.
Letter.